Гороскоп на 18 березня. Водолій. Завтра у вас з'явиться можливість зробити щось незвичайне або навіть ризиковане. В особистому житті не бійтеся проявляти ініціативу, ваша сміливість може приємно здивувати партнера. Самотні водолії можуть отримати несподіваний знак уваги. На роботі варто уникати поспіху, особливо в фінансових питаннях. Вечір добре провести в атмосфері натхнення та творчості. Риби. День буде наповнений емоціями, але не дозволяйте їм керувати вами. У стосунках можливі глибокі розмови, які допоможуть зміцнити довіру. Робочі справи вимагатимуть уваги до деталей, але якщо ви будете діяти розсудливо, усе складеться вдало. Вечір ідеальний для відпочинку, медитації або спокійної бесіди з близькими. Овни. Завтра вам варто прислухатися до інтуїції, вона підкаже правильний шлях. У коханні можливі приємні моменти, особливо якщо ви дасте собі волю проявити почуття. Робочий день буде продуктивним, але не перевантажуйте себе зайвими завданнями. Вечір добре провести активно, прогулянка або спорт допоможуть розрядити емоції. Тельці. Вас чекає день, сповнений гармонії, якщо ви не будете метушитися. У стосунках намагайтеся більше слухати партнера, це принесе вам нове розуміння один одного. Самотні тельці можуть несподівано зустріти когось, хто зачарує їх своєю щирістю. Робочі справи будуть йти добре, головне – не поспішати з рішеннями. Близнюки. День буде сповнений цікавих подій і спілкування. У відносинах можливі приємні сюрпризи або новини, які принесуть вам радість. Самотнім близнюкам варто бути відкритими до несподіваних знайомств. На роботі будьте уважні до деталей, вони можуть мати значення. Вечір ідеально підходить для веселого проведення часу. Рак. Завтра буде гарний день для роздумів і внутрішньої гармонії. У стосунках можливий романтичний момент, який зміцнить ваш зв'язок із партнером. Робота не принесе особливих труднощів, але варто уникати конфліктів із колегами. Вечір ідеально підходить для релаксації, побалуйте себе приємними дрібницями. Лев. Ваша енергія завтра буде на висоті, і ви зможете досягти багато чого. У коханні не бійтеся проявляти почуття, це може привести до нового етапу у відносинах. Самотні леви можуть отримати приємну звістку або увагу від несподіваної людини. Робочі справи підуть вгору, якщо ви зосередитеся на головному. Діва. Завтра ви можете відчути, що все йде не за планом, але це не привід для хвилювань. У стосунках головне – довіра, тому будьте чесними із собою і партнером. Робота може вимагати більше зусиль, ніж зазвичай, але результат того вартий. Вечір варто провести в спокійній обстановці, обмірковуючи плани на майбутнє.
Терези. Цей день може подарувати вам приємні несподіванки. У стосунках варто бути відвертими, це тільки зміцнить ваш зв'язок. Самотні терези можуть зіткнутися з доленосною зустріччю. На роботі можливі нові пропозиції або перспективи, які варто розглянути. Вечір ідеальний для романтики або зустрічі з друзями. Скорпіон. Завтра важливо не піддаватися імпульсивним рішенням. У коханні можуть виникнути моменти ревнощів або непорозумінь, краще обговорити все спокійно. На роботі варто діяти обережно, особливо якщо мова йде про фінанси. Вечір добре провести в колі тих, кому ви довіряєте. Стрілець. Завтра буде день відкриттів і натхнення. У стосунках можливі яскраві моменти, які зроблять день незабутнім. Самотні стрільці можуть зустріти людину, яка змусить їх серце битися частіше. Робота принесе задоволення, якщо ви не будете відволікатися на дрібниці. Вечір ідеально підходить для пригод або спонтанних рішень. Козоріг. Ви відчуєте бажання навести порядок у всіх сферах життя. У стосунках варто приділити більше уваги почуттям партнера, це допоможе уникнути непорозумінь. Самотні козороги можуть отримати шанс на романтичне знайомство. Робочий день буде продуктивним, якщо ви правильно розставите пріоритети. Вечір найкраще провести у затишку. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.